Друзі, всім привітулі! Хочу показати вам чудо, яке я прикупила. Такого чуда ви ще не бачили. Подивіться. Це насправді, як з'ясувалося, що це вид папоротника. Бачите, він такий, типу, от як лапка буду. Ой, вуду. Зараз я вам покажу. Отака, типу, як куряча лапка. Я вчора була в шоці, тому що перший раз я взагалі побачила такий вид. Це такий вид папоротника. Він, ну як вони там кажуть, що він такий неприхотливий і що такі в нього жорсткі такі листочки, але він не любить, щоб його пересушували. В общем, купила його, тому що в мене тут, зараз я вам трошки покажу. Поставлю на свою серветочку. Гляньте, яка красива серветочка я роблю. І він буде тут у мене жити. Тому що це я роблю собі свій такий робочий куточок. Там також буде стояти красива якась лампочка, красива квіточка. Ну, на стілець ще я трошки не заробила. Але отак, <laughs> я коротше, від нього в шоці від цього. Як за ним доглядати? Ну, то, що він не любить пересихати, чи пересаджувати його, чи не пересаджувати. Можливо, вже в когось є, і хтось ну, любить саме папоротники, і він, ну, розуміє якусь їх специфіку, я не знаю, як то сказати. Дуже, дуже буду вам вдячна за те, що ви мені, ну, якусь там пораду дасте. Чи варто його взагалі зараз рухати і пересаджувати? Ну, не хочу я його втратити. Він такий прикольний, знаєте, він оцей такий, в нього якийсь хаос. І такий він, ну, я взагалі, я просто в восторгі. Я його коли побачила, одразу сказала, все, я його беру. Він не дуже дорогий був, до речі. Трошки тут позагибались, поки ми його везли. Ну, але то таке, то відійде він. Що він любить? Сонце, полутінь. Ну, я так розумію, якщо це папоротник, то він, звісно, любить, ну, навірно, полутінь, щоб на нього не попадали якісь прямі сонячні лучі, тому що він, мабуть, буде горіти. Оце щось трошки його поїло, але, може, це якась механічна така, скорше всього, механічна. Угу, ну, травма в нього.
Отаке чудо я купила і дуже хочу, щоб він у мене ріс. І взагалі такий прикольний. І ще купила отакий маленький, також буду ставити на ту поличку. І горщик купила, і підклала там зараз, ну, ви зрозуміли, забула, як вони називаються, то теж таке прикольне, таке маленьке. Кустик такий красивий буде. І насправді там, де я ходжу до своєї перукарки, в неї є отакий самий, він розростається, стоїть в полутіні, взагалі далеко біля вікна. І дуже красива шапка така. Ось іще один аспарагус, мій любимий, я його хотіла саме цей такий вид. Також, не знаю, ну цей, скоріше всього, буду вже пересаджувати, тому що там повилазили корінчики. Але він от тут от трошки, бачите, він як підсихає. Не знаю, я не знаю навіть, як його. І не хочеться, знаєте, рухати, щоб він не пропав, бо вже от місяць, як він у мене вдома, і ну, тьфу-тьфу-тьфу, ну, більш-менш нормально він. І от він випускає отакі молоді, пару викидував мені, ось видно, тут доростають вони, дуже класний. Але в мене ще також до вас питання саме по орхідеям. У мене дуже багато орхідей, але вони всі такі якісь, ну не знаю, занедбані, ніби я їх і удобряю. Кожен раз в воду я їм лью добриво. Можливо, вже треба їх пересаджувати. Оце я їх вчора полила. Бачите, там є вода, там є щось їм не подобається. Може, то, що горщик без дирок там всередині і йому не вистачає повітря. Ну, не знаю, ну стільки багато орхідей, і вони такі, ну, якісь, ну, не альо, чесно кажучи, вони дуже рідко в мене квітнуть і щось їх постійно жре. Я їх постійно пшикаю. От бачите, в нього вже оця серединка лізе, вона якась як больна. Чи то якийсь вірус, може, у них. Вода є, він политий. Але, ну, і всі ж, я ж то купувала такі дуже класні, розумієте, і тайландські, і всякі. Ось оце на зараз зацвіла, це Ліадора, це теж Таїланд, по-моєму, да? Чи ну, коротше, ви зрозуміли, оттуда. Азіатські ці сорта. Є ті, що я купувала, європейські сорта. Ну, якби, ну, із такої кількості орхідей, оце квітне одна, там парочку вже відцвіла.
І не знаю, що мені з ними робити. Якщо хто розуміє з орхідеями, що з ними відбувається, дайте мені, будь ласка, якусь пораду. Можливо, я щось неправильно роблю. На літо я їх виношу всіх сюди. Вони в мене тут на балконі, тобто, ну, коротше, я не знаю. Я вже, чесно кажучи, від них втомилась, тому що ну, ти вкладаєшся, вкладаєшся, хочеш і... Ну, от він пускає, бачите? Ну, коли він пустить, то таке. І ось він такий якийсь. Теж як больний якийсь. І пшикаємо, і оброблюємо, я не знаю, що з ними робити. І ти ніби вкладаєшся в нього, вкладаєшся, і він не росте, і коротше, ніякого задоволення. Тут от так само, бачите? Ось теж щось його тут жре, жре, жре. Чоловік пшикав, але воно не допомагає якимось. Не знаю, коротше. В общем, я вам буду дуже вдячна, якщо ви мені дійсно розповісте, розкажете з тими моїми орхідеями. І, ну, і жалко, і стільки грошей, якби, ну, ти ж купуєш те все, і, ну, хочеш якусь красу. Тому що в мене в Луганську був, ну, свій маленький огородик, там в мене були і троянди, були, і хости, і, ну, все було, знаєте, і ти вже не можеш без тієї краси, і хочеться і в землі якось поковирятися, і щось хочеться зробити дійсно класне, а воно не альо. Якся такий вже якби відчай, тому що ти розумієш, що, ну, інші якісь от нормальні, там, наприклад, там ще є толстянка, та я забуваю, як воно, денежне дерево, да, то що мені ще мама його привезла. Я його ще ні разу не пересаджувала, це ще було, мабуть, років 8 назад. І ось він, і воно росте, і таке товстеньке. Чи то такі орхідеї, вони дуже примхливі, ну не знаю я. Ну, може, то взагалі не моя квітка. Хоча в мене там вдома теж було квіти, але не було орхідей. От орхідей в мене зовсім не було. Тому дуже буду вдячна вашій пораді, якщо ви мені розкажете, розповісте, що я не так роблю. Може, дійсно їм не вистачає в горшику повітря, і воно там типу як задихається. Тому що, ну, я робила, я дивилась відео, не буду казати кого, але відомого мужчинки по орхідеям. Зараз я вже його не, ну, якби не дивлюсь, але я розумію, що кожен, звісно, виробив свій якийсь підход до квітів, і яка квітка в нього йде, так він її і, ну, доглядає за нею. Ну, в общем, мені дуже шкода, що їх дуже багато, і вони дуже класні сорти. Там реально класні сорти. Я дуже мало купила орхідеї, які просто в магазині, і це європейський сорт. В основному у мене всі орхідеї це азіатського, тобто я брала їх маленькими малишами, да, азіатського виробництва.
Ну, в общем, отак. Дуже дякую вам за пораду. Пишіть, будь ласка, хто, ну, дійсно, хто розуміється. Може, хтось розуміє по цих листочках, що це їх їсть, що це, ну, що на них впливає. Тому що хочу їх, ну, обробити, щоб вони дійсно, або вже треба їх пересадити, раз воно щось там їм не альо. Буду дуже вдячна за ваші поради, за ваші рекомендації. Дуже дякую вам. Всім па-па.